З вами Назар Геймер 16. З вами Назар Gamer Ua 16. Сьогодні ми граємо Позбудуй свій банк. Ми його вже грали. О, багато не. Ми так багато грошей не назбирали, якщо чесно. Так, але з нами буде грати Яна. Йдемо, їй дамо безплатного. Ну, не безплатно, а дамо їй робочу, щоб від ній заробляли грошики. Угу. Так, во я вже її бачу її базу. Яна, ти де? А, тобі свого конвертеру.
Якщо ви не бачили, ми
На, стій на місці, стій на місці. О, все, воно далі.
Якщо ви дивилися минуле відео, ви могли бачити, як ми грали минулого разу, але я тоді не грала.
А я грибочок, мене не видно. <laughs> Мене не видно, бо я грибочок. Так що у нас тут видно? Так, 66, 66. Купимо вот такий от бокс. Чи краще нам його не купляти? Ну, давайте купимо. З нього дуже круті речі випадають, круті колеги. Опа. О. Ля-ля-ля. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Зараз треба збирати грошики. Воно так бісить, ну, як вони кляцюють, не чесно. Ну це таке роздражає. Збираємо, збираємо грошики.
У мене хтось завітав.
В гості?
Так, подивися, де.
Ну, це вони багато заробили.
О, десь.
По багато тисяч. Хоп. Я те собі базу перефарбувала.
Так.
В білий.
Я прийшла і дивлюсь.
Закрито, що, не видно? <laughs> Я жартую. Весь боксик крутий або слабий.
Диви боксик, я стала на бокс.
О, зараз купимо за 20 мільйонів. Хопля. 1 мільйон, що получите, не жалко. Не жалко, не жалко, не жалко, жалко. О, який бокс крутий.
Подивись на боксик,
50 мільйонів.
який ти поставив.
Що?
За 2 мільйони.
В тебе боксик за 2 мільйони?
Ні, подивись на свій боксик.
Я бачу. Що з ним такого?
Поближче подивись. Поближче.
Що издеваешься?
Поближче.
І що? Нам не так?
Ще поближче, ще.
А! Ти це що, значить, що ти мені з нього ну, випадеш?
Я вже
О, скільки крутих боксиків. Ого. У мене аж 4 боксика за
2 мільйони.
50 мільйонів 4 бокси.
О,
Да,
то в тебе 200
дати тобі боксик, який 2 мільйони коштує, а зараз я приїду вам давати, йди до мене.
То в тебе рахується, ти потратив 20.
О. О, да, можу. Почекай, стій. Далось. Значить, на колегу.
Так.
Ні, не можна боксики, значить, на тобі. Щоб гроші заробляв. Добре. У мене ще три на боксики, але вони мені не влізають. Вони ще в інвентарі. От є боксик один за 20 мільйонів. Купляємо, купляємо.
А можна на 4 поверхи теж помальовано біле. Як у мене. Тебе 3. В того сусіда 1.
О. Ти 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 о. Ти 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 ай, ладно.
Де?
О, який крутий боксик. О, що діамантовий бокс?
Боксик
О, понятно.
і бокс.
У мене ще в інвентарі є один боксик.
Знову боксик ховати.
У мене ще є в інвентарі один боксик, який
Назар, вгадай, яка моя боксику.
в цьому.
Я тут була.
Блін.
Ха-ха.
Ну, це навіть не в боксику було.
Зараз, тобі що трішки відкрий і отут вантажівки.
Як вантажівки.
Ті, що ти прокачував.
Ну да.
Вони ще трішки відкриються.
Да вони і так завжди відкриті. Це з них будуть боксики їхати по цьому, а потім вони будуть появлятися тут.
Так, що там з твоєю базою?
Нічого цікавого.
Зараз подивимося. Ти теж йди до своєї бази. Може, тебе вже не якісь. А, ти навіть ну, не купляєш боксики.
Я купив на перерождення.
На переродження. А в тебе воно скільки зараз коштує? А, 1 мільйон, да?
Так.
Угу.
Я коли в твого танцю виставив.
Та давай я в себе якогось візьму і дам тобі, щоб в тебе швидше зробилось, окей? Зараз я своїх походжу.
Вона так багато, що він вже місця немає, де їх поставити.
В тебе?
Ні, в тебе.
А, ну да. Їх так багато нема де.
А, це мого друга. Це його друг. О, ще один друг. Зламаю його.
От таких тобі нубів дам, окей? Ну, нуби не треба.
Зламати оце молотом. Видавати як. Кажеш?
Продавати не можна, вони в тебе мають бути в інвентарі. Так, секунду, зараз.
Де ти поставиш?
Я пам'ятаю, я взяв якогось занадто крутого. Да, я взяв занадто крутих.
Дай мені занадто крутого.
Ні, ну одного, думаю, дам.
Ура!
Це ще не такі, це занадто занадто круті. Зараз я дам тобі.
200 за секунду. Дай мені бокс.
Зараз дам тобі. Нема давати бокс.
А ні.
Всі на місці. Зараз, зараз я буду давати доки, поки в мене не закінчиться.
А можна їх зламати, а потім продати? В рюкзак покласти.
Дома можна покласти в рюкзак.
А там багато місця.
Безконечність. Я все даю, даю. Зараз я з рюкзака дістану, у мене були ще є.
Я з ним працюю.
Ви що, колеги? Всі на місці. А, це така можна роботу давати їй. Все, можете.
Так, зараз відкриємо скриньку. Відкриваємо. Ти більше не які, не які. О, читер. Отакий от читер, який багато грошей заробляє. Хопля, хопля. О, 350. В тебе вже скільки є грошей?
Я ще їх поставлю. У мене 91 4. Я поки що не збираюся.
А тисяч?
Я поки що не збираюся.
У тебе вже, з якого я до самого початку 47 тисяч заробив.
Як їх чистенько поставити.
<laughs>
Щоб в мене
Вони все рівно після переродження пропадуть. <laughs> Я жартую, вони не пропадають після переродження. Ого. 10 200 в секунду. Такого самого собі хочу. Серйозно, такого самого собі хочу. Так, побігли на базу. Де наша база? А, вот там. Можна один прокачати поверх, по. Угу. А що я навіщо я це купив, речі? Я навіть не знаю, навіщо я це купляв. До речі, я не знаю, навіщо я це купляв. Тільки потратив гроші, да? Напевно.
Тратив гроші.
Ех, жаль. Просто на якусь фігню гроші мої. Chicken banana. Chicken bananas. Chicken banana.
Раніше був такий дуже популярний тренд Chicken banana.
На, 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 на.
Chicken banana. Зараз він не дуже популярний.
Chicken, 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 chicken. Ай, нам їду шукати. Раз, два, взяли, ту хатинку підняли. Ось тільки в мене їх було. Ла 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 ла. Оба відкриваємо. І що в нас?
Тобі є пальми, які ти в минулому бачив і хотів собі.
О, що? Такі пальми.
Так, з пальми.
Вони мене пальми.
Угу.
Вони мені прям тільки що не вип.
Пальми.
Це не вау, це говориться повезло, повезло.
Так, розставляємо боксики і йдемо розставляти наших робочих. О, на першому поверсі дуже багато місця.
От ти мені повідомляє.
<laughs> Так. Піму, піму, ла-ла-ла-ла-ла. Сирку, памбокска, ла-ла-ла-ла-ла. Боксики відкрийтесь. У мене боксик за 50 мільйонів відкриється за 11 хвилин.
Так порахуй, скільки поставив на першому.
Уіу, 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 уіу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А що рахуєш?
Скільки поставила?
Що рахуєш?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 15, 16, 17, 18.
Ха-ха-ха-ха.
18 поставила.
Ні, це що за бокс з колесами?
Перше трошки.
А це бокс з колесами.
Ого.
Я його хочу, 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 хочу.
Ого, тут.
А мені щось дали, простий бокс, а не з колесом. Нечесно. Там був боксик з колесами, а в мене щось без колес. Ля-ля-ля-ля-ля.
А не заробляють, коли ти не граєш.
Да, ну заробляють. Бе-бе-бе-бе-бе. Дай вгадаю, ти вредний. Мама, мені вогнена статуя, а я не знаю як.
Що вогняна сотка?
Ні, я кажу, вогнена статуя, але я не знаю, як її поставити.
Вогняна сотка. Приїжджаємо. Блін, не слухай.
Так.
А який в тебе найбільше дає? Пальмочки, я з тобою буду працювати.
Що подобаються мої пальми?
Пальми.
Зараз в мене...
А дасиш мені
Ні.
Окей.
Вони в мене єдині.
Я теж з ним буду працювати, значить.
Мене найбільше додають по...
По 1250.
Посиш мені?
Ні, бо він теж такий денький. Так, бо що у нас по боксику?
Я там працюю. Хоч йди подивись.
Дуже цікаво. Чи ти правду козак кажеш? Ууу, <laughs> бачу, він на грошах. Я в мене є, який тут є 2400.
Звісно, ні.
Звісно, ні.
Ну да, я.
Не кричи. Бо ти ж її шумлян будеш.
Дай мені. Все.
Дам зараз дам, не реви тільки. Ти де?
Юху. Ой, зараз.
Так, ну. Все, йду.
А ні.
<laughs> Я дам тобі нічого. <laughs> Прикольно, я тебе прям спранконув.
Ні, не прикольно.
А чому? Чому не прикольно?
Ну, не прикольно.
<laughs> Так. Вони боксики за 50 мільйонів кожен відкриється за 7 хвилин. Ну, вони, мама, майже в одинаковий час не відкриються. Ті ваші боксики. Так, побили до гості. Побили до Яни. Подивимося на її багато. У тебе вже є скільки мільйонів? Чи в тебе... А скільки в тебе тисяч? Ти 363? Понятно, понятно. Вау, у мене зараз 7 мільйонів 500 тисяч. Да, зараз будемо Яну грабувати. Так, молоточок. Ідемо грабувати Яну. Беремо молоточок. О, в мене серйозно вийшло, побігу ставити. Побігу ставити. Я жартую, нам не дали, не дали, не дали. Ой, случайно взяв колегу, який працював. Він десь тут стояв. Маю місце, він десь точно тут стояв. Що ти такий вредний? А ти вредніший, ніж Уляна. Ви знаєте, Уляну ми грали 99 ночей з нею.
Ти вірніший за всіх разом взятих. Він не здівається просто наді мною. Да він що, здівається? Іздівається, іздівається він наді мною. Я наді мною іздівається мій же колега. Представляєш? Стався, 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 вже десь. Уф. Я тобі дати колегу мову? Ні. Зараз подивлюсь. Зараз подивлюсь. Він за секунду додає. Зараз я його в себе на базі знайти не можу, щоб сказати. Він додає 800 в секунду. Ти йде до мене в гості. Ти де? Ти де? Ти де? Та ти де? А, во бач. Добрий день. І де ти вже, блін, поділися? А? А, стій. Да. Ну що ж, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я добавляв друзі. Ей, Яна! А ви додаєте друзі мене, мій нік, ви знаєте, Gamer Ua 16. Всім до зустрічі!